Програма земельної реформи буде готова в першому півріччі цього року, говорить президент Віктор Янукович. Її план винесуть на громадське обговорення, а наступного року вже має запрацювати ринок землі.
Земельна реформа повинна заборонити продаж землі іноземним компаніям та громадянам, повідомляє міністр АПК Микола Присяжнюк. А от здавати в оренду можна на певних умовах.
А ми будемо передбачати, що навіть орендар, який бере землю в оренду, він зобов'язаний буде 80% працюючих брати з того населеного пункту, де знаходиться, де прилягає сільськогосподарська земля.
Право на придбання землі отримають лише ті, хто має освіту та є громадянами України, сказав міністр під час візиту на Сумщину. У регіоні сільське господарство включене до інвестиційної програми до 2015 року. Зокрема, передбачають будівництво місцевого крупогречаного заводу.
Скільки кошти треба для цього, ми прораховуємо зі спеціалістами. Обладнання буде туди поставлене найсучасніше. Це підприємство державне, на його базі розпочати будівництво гречаного виробництва.
Посіви частково забезпечить держава. На форвардні закупівлі українським аграріям влада виділила 5 мільярдів гривень, нагадав міністр. Це має стимулювати їхні обсяги виробництва, а держзакупівля гарантуватиме споживачам прогнозовані ціни.